Вітаю! Сьогодні поговоримо про договори та постанови сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Нагадую вам, що у тисяча шістсот двадцять п'ятому році було підписано Куруківську угоду. Вона збільшувала реєстр до шести тисяч осіб. Переяславська угода була підписана у тисяча шістсот тридцятому році. Реєстр козацтва було збільшено до восьми тисяч осіб. У тисяча шістсот тридцять другому році було введено пункти для заспокоєння руського народу, а у тисяча шістсот тридцять восьмому підписано ординацію війська Запорізького. Якщо пункти повинні були забезпечити спокій саме для українців і забезпечити розвиток православної релігії, то ординація обмежувала права українців. Тепер ніхто не мав права на повстання. Та козацький реєстр зменшувався до шести тисяч осіб, а також було відновлено фортецю Кодак, заборонено обирати гетьмана реєстрового козацтва. У угоді тисяча шістсот сорок дев'ятого року, яку називають Зборівським договором, Річ Посполита та держава війська Запорізького на чолі з Богданом Хмельницьким підписали наступний пункт створення війська Запорозького на території трьох воєводств з реєстром сорок тисяч. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році було підписано Білоцерківський мирний договір. Звісно, територія держави війська Запорізького зменшувалася до одного воєводства, реєстр складав двадцять тисяч. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було підписано Березневі статті. Реєстр тепер складав шістдесят тисяч. Була накладена заборона на вільні відносини з Османською імперією та Річчю Посполитою. У Віленському перемир'ї тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Московське царство та Річ Посполита зобов'язались не розпочинати переговорів про мир зі Швецією та не нападати один на одного. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році були підписані Гадяцькі пункти чи Гадяцький договір. Було створено державу війська Запорізького. Вона повинна була війти до складу Речі Посполитої під назвою Велике Князівство Руське. Але цей договір ніколи не діяв. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році було підписано Переяславський договір, за яким було накладено заборону на вільну зовнішню політику розміщення московських військ у містах Гетьманщини. У тисяча шістсот шістдесятому році було складено Слободищенський договір, за яким відбулось обмеження Гадяцького договору, розкол Гетьманщини, обрання на лівому березі гетьманом Якова Самка. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році були складені московські статті, за якими значне обмеження прав Гетьманщини відбулось таки. Московські війська повинні були знаходитись в усіх великих містах, податки збирались московськими чиновниками.
У тисяча шістсот шістдесят сьомому році було підписано Андрусівське перемир'я, за яким Україну просто поділили на тринадцять з половиною років. Київ передавався то Речі Посполитій, то Московії, звичайно, починаючи з Московії. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році було підписано Корсунську угоду між правобережною Україною та Османською імперією. Україну тоді представляв Петро Дорошенко. Правобережна Гетьманщина переходить під протекторат Османської імперії саме за цією угодою. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році були підписані Глухівські статті, пом'якшення умов московських статей, відновлення права збирати податки козакам, запроваджено найману кінноту компанійців. У тисяча шістсот сімдесят другому році було підписано Бучацький договір між Річчю Посполитою та Османською імперією. Західне Поділля відходило до Османської імперії, Річ Посполита визнавала правобережну Гетьманщину. У тисяча шістсот сімдесят другому році були складені Конотопські статті. Лівобережна Гетьманщина та Московське царство підписували цей договір, були великі обмеження прав Гетьманщини, скасовано компанійські полки. У тисяча шістсот вісімдесят першому році було підписано Бахчисарайський мир, Московське царство плюс Османська імперія. Підписували саме цей договір. Москва визнавала Західне Поділля у складі Османської імперії. Османська імперія визнавала за Московським царством лівобережну Гетьманщину. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році було підписано Вічний мир, Московське царство плюс Річ Посполита. Остаточний поділ Гетьманщини на лівий і правий берег. Київ і Запоріжжя знаходились під контролем московського царя. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році були підписані Коломацькі статті. Обмежувалися права Гетьманщини, відбулось заохочення шлюбів між українцями та росіянами. Реєстр складав тридцять тисяч чоловік. У тисяча сімсот дев'ятому році було підписано Решетилівські статті. Іван Скоропадський, звісно, представляв Україну. Це була спроба закріпити права Гетьманщини, але цар Петро Перший, навпаки, почав активно їх обмежувати. У тисяча сімсот двадцять третьому році були підписані Коломацькі петиції, з якими саме Павло Полуботок пішов до царя і, звісно, поплатився за це своїм життям. Він просив розширити права Гетьманщини та скасувати першу малоросійську колегію. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році було підписано решительні пункти. Це був односторонній указ російського імператора по управлінні Гетьманщиною. На нього погодився Данило Апостол. Вводилась регламентація діяльності козацького уряду. У тисяча сімсот шістдесят третьому році було написано Глухівську петицію. Звісно, її підписав Кирило Розумовський. Прохання закріпити права Гетьманщини, визнати право на спадкову владу за родом Розумовських. Дякую всім за увагу. Гарного настрою!